Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава рідним богам, слава живі! Ну, то, що то ми вже прожили 40 днів після весняного рівнодення. І, власне, от знову ж таки цикли часу. Цикли часу. Ми бачимо, як наші праздники, наші свята, вони відмірюють певні цикли в річному колі. І, власне, так воно йде, біоритми, так, щось спадає, щось піднімається, щось активне, щось пасивне, якісь енергії вгору, якісь вниз. І ми відслідковуємо такі цикли, так, самий маленький трьохденний, там, семиденний, дев'ятиденний, одинадцятиденний, сорокаденний, там, ну, найбільші це 4 цикли, так, 4 пори року, 4, 4, 4 цикли. І такий сонячний хрест виходить, сонцехресні свята, так, рівноденні і сонцестояння. І ось, відповідно, 40 днів. 40 днів після рівнодення ми маємо, відповідно, якраз початок це травня, 1 травня, Живин день, і, відповідно, таким чином завершуються ладовиці, так, тобто Леля переходить в більш зрілий такий стан. І, відповідно, ми вже святкуємо зелені свята і починаємо зелені свята святкувати, прославляючи, уславлюючи живу матінку, так, Жива, жива. Ну, що ж, давайте уславимо живу, аби наші поля наживилися, так, тобто, знову ж таки, ми бачимо, як це проявляється в природі, тобто наші свята йдуть в ритмі з природою. Значить, тобто це не просто так, ми встали, уславили і все, так, таким чином ми підтримуємо цей життєвий ритм і заряджаємо, що заряджаємо? Простір навколо себе. Тобто простір нашої домівки, простір навколо домівки, присадибну ділянку, наші клумби, наші городи, наші поля, сади, ліси. Так? Відповідно, сьогодні ми будемо робити, і це ми будемо робити, ну, те, що коли є поле, коли є город, то це можна робити, власне, навколо городу, навколо поля, вживу, так? А ми зараз це будемо робити навколо всієї України. Ми будемо бачити всю нашу Україну, оце згадуємо мапу, згадуємо, так, і бачимо всю нашу Україну і навколо всієї України Русі йдемо, власне, хороводом, йдемо, власне, обрядово і творимо обрядове коло і заряджаємо всі наші поля, всі наші ліси, заряджаємо живою, аби все, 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 все піднімалося, все буяло, все давало гарний врожай. Ось так от. Ну, що ж, приступимо. Тож, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди. І будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний, хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй, і поєднає нас, рід наш земний православний, з Господом небесним, роду Всевишнього. Хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, і прибуде в серцях, душах, родах і на землях наших. Слава огню, слава! Прийми, матінко, живо прийми, і хай розгорається вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави у душах, родах і на землях наших. Да буде так, слава живій матінці, слава!